У Полтаві відбулися урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту, яке традиційно відзначається в Україні у вересні. Цього року святкування припадають на чотирнадцяте вересня, зібравши спортсменів, тренерів, представників влади та жителів міста. Одним із центральних моментів стало вшанування полтавських спортсменів, які нещодавно повернулися з Паралімпійських ігор у Парижі. Особливу увагу було приділено паралімпійцям, які досягли високих результатів на міжнародній арені. Представники міської влади привітали їх з успішним виступом та висловили вдячність за внесок у спортивну славу регіону. Учасників Олімпійських ігор також було відзначено за вагомі досягнення у спорті.
Дякуємо вам за ваш подвиг, за ту місію, яку зараз несете. І ще раз за те, що в рази проголошуєте з п'єдесталів «Слава Україні!» і у відповідь чуєте з трибун світового рівня «Героям слава!» Пишаємось, дякуємо. Сьогодні за честь привітати вас від кожного депутата Полтавської міської ради, від кожного працівника виконавчого комітету і від кожного полтавця і полтавки, від малого до великого.
Серед олімпійців, яких вшанували цього дня, був Олександр Хижняк, переможець Олімпійських ігор. Спортсмен відомий своїми значними успіхами у боксі, і його тріумф став гордістю не лише для Полтави, а й для всієї України. Крім того, були відзначені й тренери, які доклали значних зусиль для підготовки спортсменів до змагань.
Хотів би привітати всіх колег, всіх працівників фізичної культури та спорту. Ви всі герої. Я особисто, вся Україна вами пишається. Ви виховуєте майбутніх чемпіонів, людей, які прославляють нашу країну, імідж на міжнародній арені, піднімають прапор нашої країни. І тому я бажаю вам міцного здоров'я і, звичайно, перемог. Велика подяка всім військовим, які боронять мир та спокій нашої країни. І дякую, дякую всім за, за привітання.
Хочу привітати колег з прийдешнім святом фізкультури, побажати міцного здоров'я, терпіння, досягати дуже гарних результатів і вірити у себе, і все буде Україна.
Всім колегам, спортсменам та тренерам наснаги.
Міська влада вручила спортсменам грошові сертифікати на підтримку їхньої подальшої кар'єри та спортивного розвитку. Олімпійці та паралімпійці отримали почесні відзнаки міського голови, що підкреслює важливість їхніх досягнень для міста та всієї країни.
Я щиро вітаю всіх своїх спортсменів, вихованців, всіх, всіх взагалі людей, які причетні до галузі фізичної культури і спорту. Не забуваємо про викладачів вищих навчальних закладів, які готують майбутніх фахівців цієї галузі. Тому всіх вітаю, всім привіт, всім здоров'я, миру і слава Україні!
Взагалі вітаю всіх присутніх.
е, сьогодні тут. І тих, хто не зміг бути присутнім, у нас є, є одна людина. Сподіваюся, що не останній раз ми так збираємося, е, що, що ще багато разів ми так зберемося. Е, особливо ж вітаю своїх тренерів.
Тренери та інші спортсмени міста та області також були відзначені за високі результати на спортивній арені. Їхні зусилля та прагнення до перемог слугують прикладом для молодого покоління, яке лише розпочинає свій шлях у спорті.
За кожним спортсменом стоїть тренер. Я хочу низький уклін тренерам. Спасибі вам за вашу працю, за ваші недоспані ночі. Ми будемо підтримати нашу фізичну культуру і спорт, незважаючи ні на які там затяжки по фінансуванню чи щось таке інше. Адже для чого ми сьогодні боремося? Ми боремося за свою свободу і незалежність, за культуру, за спорт, за нашу націю, за наш народ, за нашу Україну. Тому віримо в себе, віримо в вас. Дякую вам. Слава Україні!
Підтримка спорту є пріоритетом, адже він сприяє здоровому способу життя та згуртованості суспільства.
Дуже радий бути в цей день в нашому рідному місті. Дуже вдячний міській владі за те, що вони нас привітали. Звісно, хочеться побажати всього найкращого, подальших успіхів всім спортсменам Полтави, Полтавської області, України, перемог, натхнення. Все буде, ми переможемо обов'язково.
Спортивна нація – це успішна нація, і це завжди спорт мотивує, завжди дисципліну е, воспитує в людині. Так що це ну, дуже таке гарне свято. Я поздравляю з цим святом всіх причетних до цього.
Вітаю з професійним святом, бажаю всім наснаги, терпіння, успіху, перемоги і всього найкращого, найкращих результатів.
Особливо тепло згадували спортсменів та тренерів Полтавщини, які нині захищають Україну на фронті. Ці герої, залишивши спортивні майданчики, зараз боронять нашу незалежність та свободу. Зі сцени їм передали привітання та побажання якнайшвидшої перемоги та повернення додому.
Я дуже вас всіх поважаю. Дуже багато друзів і насамперед хочу подякувати своїм батькам. Разом ми сила. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту стала нагодою для мешканців Полтави ще раз подякувати своїм спортсменам за їхній внесок у розвиток регіону та популяризацію здорового способу життя.